Всі можливості ми як покупці не можемо купити. Ми не можемо купити автомобіль, в якому є все, квартиру, в якому є все, телевізор, який має все. Такого не буває, бо є обмежені кошти. Саме тому з свого досвіду ми вибираємо пріоритети. Тобто, якщо подивитися на вікна, то людина, міняючи вікна, має певні очікування. Дуже часто ці очікування полягають в тому, що людина хоче купити вікна надовго. І вона готова заплатити трошки дорожче або розумну ціну, але вона має знати, що ці вікна будуть довговічні. Інші покупці, навпаки, хочуть, щоб перш за все вікна були ощадливі. Тобто вони готові потратитись перш за все на те, щоб вікна добре заощаджували кошти завдяки теплоізоляції, а в другу чергу на все решта. І таким чином, після того, скажімо, як покупець вибрав, тут можна сказати, профіль певного покупця. Що перш за все людина хоче купити довговічні вікна, далі ощадливі, потім вона потратить гроші на красу, які лишаться, а потім, якщо буде ще бюджет дозволяти, то що на функції, які забезпечать комфорт, затишок, а потім на безпеку. Інший покупець пріоритети побудує по-своєму. В когось на першому місці буде ощадливість, а в когось внизу буде краса та стиль. Тобто не завжди покупець це скаже, але часто міняти вікна, поштовх до заміни вікон відбувається таким чином. Сусідка поміняла вікна. Жінка до чоловіка каже: так, Іван, ти що? Дивись, які в нас вікна. Вона нічого не каже про сусідку, вона каже, що треба поміняти. На чоловіку нічого не скаже, що вона хоче вікна не гірші, ніж сусідки. Але вона, дивлячись по салону, вона буде вибирати саме такі вікна.
А може, і краще.
Ну, само собою.
Це конкуренція.
Само собою. Продаючи двері брами, у нас були випадки, що в Франківській області там села просто... Ну, дивишся на статистику продаж, і почалися та модель, от якась специфічна модель, різко виростала в продажах, тому що в селі почали замовляти одні, другі, треті, п'яті, одне й те саме. Тобто хтось купив якесь нетипове рішення, але воно стало модним, походили в гості, всі тут почали замовляти.
Тобто піраміда цінності, вона завжди, вона постійно змінюється. Оце коло, значить, що в різних покупців вона може бути різна. Але вона завжди є. Що ви не купляли, у вас є піраміда цінності. Є що, те, за що ви заплатите в першу чергу. Галя, ви за що платите, коли купляєте туфлі? За дизайн чи за довговічність туфель? Чи за, я не знаю, чи за те, що вони зі шкіри?
Ну, за якість, да, що зі шкіри, потім за дизайн, а потім за довговічні. Ну і довговічні вони будуть само собою.
Не завжди. Це не так, ну, ще є зручність, ну, тобто купівля взуття це доволі такий складний бізнес.
Да. Да. Мені то взагалі складно, у мене 34-35, це
Є плюс, є свій мінус. Як ви подивитесь на розпродажах, то найбільший вибір завжди є нетипових розмірів. Ну, принаймні у Львові так не дуже складно.
в Тернополі складно.
Так. Так. Чи зрозуміло вам, що таке піраміда цінностей?
Да.
Тобто кожен покупець, коли до вас приходить, він в голові має цю піраміду. Ваше завдання розібратися, що за чим в нього поскладене, бо гроші він буде тратити саме так. І він буде задоволений тільки тоді, коли ви йому продасте рішення, які саме так побудовані.